І ще один огляд вітрини холодильної. Вітринка 1,55 м завдовжки. Cold, польський виробник, це один із найкращих виробників холодильного обладнання. В трійку найкращих входить. Ну, відповідно, після реставрації вітрина, тобто вона чистенька, повністю відреставрована, пофарбована, бокові панелі у колір Дінго, сучасний, темно-сірий. Тут ідуть вже рідні кольори, білий, чорний. Всередині нержавійка, виставка тут 73 см завширшки. LED-лампи стоять. Ось дві лампочки LED. Світять червоним кольором. По бажанню лампочки можемо замінити. Ось така середньотемпературна вітрина, вона споживає 650 Вт в годину. Ширина бокової панелі 1,08 м. Зверху на скло зазвичай ставлять іще додаткові товари. Шторки, ну, як завжди, в нас ось у всіх вітринах робимо нові, стараємось, щоб всі шторки були новесенькі. Стільниця ДСП. Боксики холодильні. Тут всередині нержавійка. Все чистеньке, ціленьке, ось просиліконено. Такі вітрини по заводських параметрах, характеристиках споживають 650 Вт, а температура мінімальна має бути 2 градуси. Ось лейбочка навіть є. Якщо є лейбочки, ми їх не знімаємо. Тобто мінімальна температура має бути 2 градуси. Але саме колдовські виробники, колдовські холодильні вітрини середньотемпературні, вони можуть виганяти 0 градусів. Тобто такі вітрини часто застосовують для м'яса. Для м'яса зазвичай потрібні універсальні або низькотемпературні. Ну, в нас є в наявності ось низькотемпературна вітрина. Там кілька універсальних іще маємо, але поки що не готували. Але цю вітрину попередньо застосовували для м'яса, тобто з неї продавали м'ясо. Тому тут підсвітка червоного кольору.
Вживана вітринка в ідеальному стані. Маємо таку ж саму колдовську вітрину, ті самі параметри, але менша викладка 64 см. Вона буде трішечки дешевше коштувати. Вона вже стоїть у нас в продажі, є окремо відеоогляд цієї вітрини. Тобто тут все один в один зроблено, як і в цього виробника, в цієї моделі. Але виставка 64 см завширшки. Тут трішечки ширша 73.